А з вами Катачанська студія новин. Через декілька хвилин ми візьмемо інтерв'ю у героя Імперіума Слая Марбо. Але спершу невеличка реклама. Ведеш сидячий спосіб життя, працюєш без відпустки протягом кількох століть. Проходячи повз, діви битви більше не звертають на тебе уваги, а ветерани космодесанту поважливо поступаються місцем в дредноуті. Вихід є. Вальгальські омолоджуючі процедури для чоловіків. Ми пропонуємо незабутній відпочинок у найвіддаленішому санаторії Вальгалли, де окрім лікувальних та спортивних заходів вас будуть очікувати ігрова зона та цікаві конкурси. Крім того, в програму входить унікальна терапія тваринами, де ви зможете попестити милого цуценя або погратися з прирученим генокрадом. А зараз відгук одного з наших постійних відвідувачів. Коли я перший раз сюди прийшов, мені було 115 років. А тепер подивіться на мене, ніби знову 30. А почуваю я себе взагалі на 20 років. І від жінок немає відбою. Вальгальські омолоджуючі процедури для чоловіків. Кадія знову стоїть. Рекомендовано особисто комісаром Каяфасом Каїном.